Maybe, baby,
Насамперед хочу звернутися до людей з коментарів, які писали, що їм в пачках попадалося від 2 до 12 фішок чи карток. Сподіваюся, що ви, мажори, прожили круте дитинство і зараз у вас все добре. Заздрю вам по-білому, у мене такого ніколи не траплялось. На жаль. Якщо вже заговорили про коментарі, то хотів додати, що я все розумію, але якщо будете писати, що українська мова смішна, чи вам набридли донати на армію, або згадки про Росію, тролінг з заходу України і все в такому роді, одразу отримаєте бан. Не будьте свинями. Щодо таких коментів, то я не проти. Можете писати, я з радістю подискутую з вами під ними. А в цілому мені завжди цікаво читати ваші історії та й в принципі будь-які коментарі, тому не соромтеся їх писати. Дякую. Може, вже пізно, але нагадаю, що піастри є одним з призів у розіграші, що зараз проходить. Якщо хочете їх отримати, то приймайте участь, посилання на розіграш в описі. Скоро його проведемо, про все повідомлю в спільноту і в Телеграм. Не втрачайте зв'язок, щоб я вас потім не вишукував і не виловлював в інтернетах. Тепер по темі відео. Сухарики Флінт, можливо, були топ-1 в дитинстві серед сухариків. І навіть не через акції, вони просто були смачні і мали крутий дизайн, принаймні на початках. Власне, щодо акцій, з прикольного і того, що пам'ятаю, було тупо дві – піастри і чорні мітки. Зараз спробуємо згадати, як воно було, і ще підкину трохи інфи там про смаки, дизайни, реклами і все таке. Прошу вас поставити лайків, написати коментів, особливо коментів, бо дехто з вас може мати більше спогадів або якоїсь інформації. Ну і підписатися не забудьте, щоб YouTube мене не задушив. Я знаю, що багато кого такі прохання бісять, але, як показує практика, без них активу мало, а з ними він є, хоч і не завжди великий. Швиденько нагадую вам про донатики на армію, не забувайте про це і приємного перегляду. Моє знайомство з флінтами відбулося десь приблизно в 2002-му, може в 2003 році. Якось батьки взяли мене з собою на гульки, і під пивко вони взяли собі пачку флінта з беконом. Мама дала їх спробувати, але наголосила, що це типу такий прикол для дорослих і багато не можна. Ага, а як же ж. Мої смакові рецептори буквально взірвалися, як в якомусь рататуї. Я втоптав півпачки та ще й добавки попросив. Приблизно в той період і повелося у мене і друзів купувати на кишенькові грошики всяку некорисну, але смачну хрінь. З друзями ми по приколу купували різні жуйки типу Орбіта чи Стіморола, вигадували з ними якісь ігри, там, жерли суху мівіну як ненормальні, смоктали чупа-чупси і, звісно ж, заправлялися сухариками. А пам'ятаєте оці моменти, коли друг не хотів з вами ділитися і ховав пачку сухарів в карман, кажучи, що то на потім. А коли це потім наставало, то друг десь зникав.
Початок 2000-х це був бум для снеків, бо з'являлося дуже багато різних виробників всякої всячини. Причому зазвичай це були малі або середні виробництва, часто навіть локальні. По спогадам я пам'ятаю, як у магазині біля дому купував сухарики «Золоте руно» з томатом, про них вже згадував у минулих відіках. Ще пригадав, що були сухарики «Грізлі», знайшов ось такий дизайн, але здається, це якийсь більш новий, бо перший дизайн був з лапою ведмедя на всю пачку. Їх прикол був у тому, що вони були одразу житні. Тоді це, в принципі, була рідкість, бо зазвичай спочатку виходили пшеничні або по-простому білі сухарики. Ну, можливо, це і не так, але в моєму особистому сприйнятті плюс-мінус так, бо, знаєте, якось на першому місці завжди сприймалися білі сухарики. І оці грізлі, вони, в принципі, проіснували кілька років і зникли. А щодо сухариків Флінт, то, як і багато хто, вони мають бурхливу історію розвитку, і чим далі в минуле ти копаєш, тим менше достовірної інформації знаходиш. А ще стає зрозуміло, що тоді на ринку було дуже багато російського. Наприклад, ви знали, що до 2006 року, згідно з дослідженнями ринку снеків, перше місце посідали російські три корочки ще з 99-го року, а Флінт весь цей час був тільки на другій позиції. От і я не знав. Взагалі, я намагався покопатись в історії Флінта і навіть нарив досить багато інфи, але вона виявилася настільки душною і заплутаною, що я вирішив просто пропустити то все. Там різні бізнес-мутки, схемки-тємки з документами, законами, судами і особистими переслідуваннями. Ну, все в наших українських бізнес-традиціях. Повірте, воно вам не треба. Можливо, під великим питанням я напишу про це пост в Телеграмі колись. Також я впевнений, що ви його дивилися, але якщо не дивилися, то можете глянути відос Стасі про Флінт. Вона там частково розклала все по полицях без занурення в деталі. Ну і коротко скажу по виробництву та експорту. Виготовляються сухарики в Дніпрі, в Синельниківському районі, принаймні так було раніше. Раніше ж відбувався експорт у Казахстан, Грузію, Киргизстан, Азербайджан, Вірменію, Картопляндію, Молдову, Болгарію, на болота, в Польщу, Німеччину і навіть в США та Ізраїль. Сьогодні ж, наскільки вдалося знайти, вони присутні в більшості цих країн, за виключенням країн-агресорів, і до списку додалася ще Канада. Ну це якщо без подробиць, бо я впевнений, ви тут не за цим. З духотою закінчили. Так от, ось таким був перший дизайн флінтів. В черговий раз я вимушений визнати, що раніше було краще. Багато хто впевнений, що назва і дизайн були натхнені фільмом «Пірати Карибського моря», перша частина якого вийшла в 2003 році, але я на 94,5% впевнений, що флінти вже були на полицях до його виходу. На жаль, якоїсь інформації про розробку бренду і дизайну знайти не вдалося. Да і враховуючи подальші акції, я не думаю, що там є якась унікальна історія. Зараз зрозумієте, чому я так думаю. Сама по собі піратська тематика досить унікальна і своєрідна, зі Своїми, так би мовити, приколами і пригодницькими штучками. Наприклад, моє знайомство з піратським сетінгом розпочалося з мультика «Острів скарбів». Він був у нас ще на касеті, і я передивлювався його просто незліченну кількість разів з маличку. І можливо, ним і були натхненні сухарики Флінт. До речі, його, хто не знав, можна глянути українською мовою, посилання я залишу в описі. Колись треба буде записати відік на цю тему, бо мені там є що розказати. Так от, я це до чого? Моє дитяче захоплення піратами теж зіграло свою роль у сприйнятті сухариків Флінт. І, можливо, навіть в першу чергу. Також, як я вже згадував, свою роль зіграв і смак. Зі смаками у флінтів все було, дай Боже, від самого початку. Я перерив усе, що міг, але знайшов майже нічого. Тільки завдяки підписникам, Василь, велике тобі дякую, отримав скани пачок з беконом, лососем і зеленню та салямі. Ще точно був смак сиру і клянуся вам, що пам'ятаю смак шашлику. Пачка була такого темно-зеленого кольору. І, можливо, ще з таким дизайном був смак димку. В коментах писали, що там під піратом були зображені два пістоля, з яких йшов той самий димок. Які ще були смаки з таким старим дизайном, а вони точно якісь були, я вже забув, тому можете написати в коментах, якщо пам'ятаєте ще щось. Як вже казав, найпершим у флінтів я спробував смак бекону, і цей смак навічно закарбувався в пам'яті. Це був просто топ з топів. Другим у списку улюблених був салямі. Такий він був легко гоструватеньким і в'їдливим таким. Зараз би я з кайфом похрумав їх знову, але вже все. І якраз на такому чудесному, прекрасному і автентичному дизайні і стартувала перша акція, принаймні перша, яку я пам'ятаю. Стартувала вона знову ж таки приблизно в кінці 2003 року.
Гей, малий, виплюнь цукерку з рота. Флінт кличе тебе на справжнє діло. Не дрейфиш, малий? Сухарики Флінт. Солоний смак пригод.
З маркетингової точки зору, як мені здається, ролик ні про що. Але прикольне це слівце про викинь цукерку з рота. Такий прямий натяк не чупіки смоктати, а гризти сухарі. Я не впевнений, що це прямо сама перша реклама, але в деяких джерелах вказано, що це чи перший, чи один з перших рекламних роликів. Ну, принаймні, ніяких інших, які б виходили раніше, я не зустрічав. Значить, що ми тут маємо? В пачках попадалися картонні фішки золотистого кольору, так звані піастри, з різним номіналом на одному боці і логотипом Флінта на іншому. Номінал був 1, 2, 5, 10, 50, І 100. На сканах підписника були і акційні стрічки. Якщо я правильно пам'ятаю, то на самому початку були тільки піастри з можливістю обміняти їх на пачку сухариків. Але згодом, вочевидь, бюджет на маркетинг збільшився і флінти розщедрились. За певну суму піастрів можна було отримати різні призи. Так, наприклад, одну піастру можна було обміняти на нову пачку. За 20 піастрів можна було отримати диск з грою. Якщо я не помиляюсь, то то була якась всрата гра по піратам Карибського моря. Або також можна було обміняти на м'яку іграшку. Якщо знаєте, що то була за іграшка, то пишіть. За 30 монет дартс, за 150 годинник, за 500 CD-плеєр, за 700 мобільник, а за 5000 мандрівку на Кариби. Як, де, скільки, чого... Не питайте, бо не пам'ятаю, не знаю, не зміг знайти. Нічого з цього я ніколи навіть і не бачив, і не чув, щоб хтось таке вигравав. Акція з піастрами, вона, не тривала, а проводилася в тому чи іншому вигляді з 2003 аж до 2005 року. І якщо, наприклад, Люкс чи Черезос спочатку закінчували стару акцію, тільки тоді починали нову, то у Флінта от саме ця акція проводилася довго. Дуже щедрі вони в плані бюджетів на маркетинг. Про це ще скажу кілька слів пізніше. Ще знаю, що в 2004 році в пачки, окрім піастрів, стали іноді класти чорні мітки. Це були такі чорні фішки з білим піратським черепом на одному боці і логотипом Флінта на іншому. Ну, це був просто такий прикол, типу як внутрішній приз. Ну і типу реквізит, яким можна було гратися як в мультику. На цьому моменті я ще більше впевнився, що дизайн був натхнений не піратами Карибського моря з Депом, а островом скарбів. А щодо піастрів, то, опираючись на деякі коментарі під минулими відео, можу сказати, що обмін їх на призи відбувався в певних точках, скоріш за все у великих містах. Але от дехто писав, що одну піастру на пачку сухарів можна було виміняти будь-де, і я пам'ятаю, що теж робив так кілька разів у своїх місцевих, ніяк не спеціалізованих магазинах, хоча я з невеликого міста. А ще один підписник поділився цікавими спогадами. Він навчався в Одесі в 14-й школі, і в його початкових класах флінти тільки починали захоплювати Україну. І у них біля школи і біля сусідніх шкіл ходили аніматори в образі піратів. У них були мішки з такими міні-пачками сухариків приблизно 15 грамів з різними смаками. І всі бажаючі школярі могли підійти і пригоститись безкоштовно. Я оце читав, і в мене очі на лоб лізли. Важко повірити, що таке взагалі десь могло бути. Ну і тут я знову по білому заздрю.
Далі, в 2004 році, з 15 березня по 31 червня, скоріш за все, паралельно з піастрами, проходить ще одна акція під назвою Флінтоманія. В рамках акції в пачках попадалися картонні фішки, так звані жетони. На одному боці було лого Флінта, а на іншому якийсь приз. А саме 100 тисяч фірмових ручок, 20 тисяч чашок, 1000 мобільних телефонів і 10 комп'ютерів. А ще в кожній третій пачці був жетон на пачку сухариків. Чому я сказав, що акція проводилась паралельно? Бо є скани двох пачок з різними стрічками і на них вказані однакові дати. Як вказано на стрічці, обмін був у спеціалізованому місті. Цю акцію я, якщо чесно, не пригадую взагалі. Ну і після цього, ймовірно, була ще одна акція, точніше, навіть просто активність, бо я не пригадую, щоб там були якісь призи. В 2004 і до 2005 року в пачках попадалися оновлені чорні мітки. З одної сторони були, власне, мітки, а з іншого 40 різних персонажів або сцен з піратського чи морського сетінгу. Я обшукав їх усі за назвами і виявив, що, на жаль, там не було якоїсь цільної прикольної історії. Це були просто картинки, наполовину засновані на реальній історії. Наприклад, Чорна Борода, Ганна Боні, Вільям Кід та інші людські персонажі – це пірати, що реально існували. Кілька різних кораблів, в тому числі й козацький, також зображені на фішках, і ще додали багато міфічних істот, типу вовкулаки, орка, мінотавра, водяного змія та інше. Моїми улюбленими були Кошлате чудовисько. Я вже колись згадував, що дуже люблю вовкулак, а ще десь в кінці 2004-го я побачив третю частину Гаррі Поттера, де теж був вовкулака, і ця фішка була для мене чимось типу як реальний скарб. На другому місці був Мінотавр, просто бо він круто і епічно виглядав. Потім йшов зомбі-капітан, Вільям Кід за схожість з Джеком Горобцем і Лаура Селім за... Ну, ви зрозуміли. Я б міг розтягнути відос ще на хвилин 120, розповідаючи про кожного персонажа чи подію, але воно вам треба? Я думаю, не треба. Раптом це відео набере 5000 лайків, то може зроблю таке окреме відео. Але не набере. З друзями цими фішками ми ніяк не грали, бо, ну, в принципі, правил ніяких не було, і вони були з такого тонкого картону, що ними було просто незручно гратися, і вони швидко стиралися. Ми просто приносили свої скарби в школу і час від часу обмінювалися повторками. Іноді обговорювали походження тих чи інших персонажів та їх можливі історії. Потім, орієнтовно десь в 2005 році, ці всі двіжухи закінчуються і відбувається зміна дизайну з піратського до, ну, просто звичайного. Окрім того, зникають майже всі смаки, залишаються тільки бекон, сир і салямі. Згодом з'являється холодець з хріном, потім сметана та зелень, а ще пізніше сьомга у вершковому соусі.
Сухарики Флінт. Смак, що не втримати. Новий Флінт. Ще більше піастрів.
Ще через якийсь час, у все тому ж 2005-му, вже восени виходить червона ікра,
Сухарики Флінт. Смак, що не втримати.
а одразу після неї, ближче до самого кінця року, чорна ікра. При цьому ви тільки уявіть, акція з піастрами все ще проходить, якщо вірити рекламам. Але в той період я вже активно торчав на черезосах з люксами, тому сухарів купував мало. Можливо, через це багато спогадів у мене й немає. І я ніде не знаходив зображень чи реклам, але я точно пам'ятаю, що у нас продавалися флінти з таким оновленим дизайном і зі смаком димку, і зі смаком грибів. В цілому, просто по відчуттям та спогадам, і судячи з усього вище вказаного, стає очевидно, що спочатку сухарики Флінт орієнтувалися виключно на дитячу аудиторію, ну, на хлопчиків. Прикольний дизайн, типу пригодницькі квести, піратська тематика, що ще нам треба було для щастя. Але після зміни дизайну ситуація кардинально змінилася. Продовження акції з піастрами, я думаю, робилося, щоб споживачі не втрачали зв'язок із старим флінтом, при цьому поступово звикаючи до нового образу. Окрім дизайну, тоді точно змінилася і рецептура, бо смак був вже трохи іншим. Починаючи з 2006 року, сухарики Флінт кардинально і безповоротно змінилися. Це вже були не пригодницькі дитячі снеки,
Що я тут роблю?
Попався. Пам'ятаєш?
Смак, що не забути.
а напівдрайвові молодіжні сухарі. Причому темпи драйвовості з часом тільки наростали. А про нас, нещасних ностальгічних дітей, які сумують за старим флінтом, ніхто вже і не думав. Далі дивіться, з хронологією, на жаль, туго, але флінти працювали з об'ємом в деяких місцях.
Червоної ікри та сметани з зеленю в пачках Флінт стало ще більше. Заціни мега-об'єм від сухариків Флінт.
Чому тільки два смаки у мегаформаті, я не розумію. Можливо, на той час вони були топ-2. Зі сметаною, в принципі, ще погоджуюся, от ікра мені ніколи особливо не подобалась. Червона ще більш-менш, а чорна то було фу. І ще вони намагалися відвоювати позиції у сегменті житніх сухариків, забираючи позиції у московійських Три корочки і клінських.
Від творців сухариків Флінт.
Get the heat, try to get a bite. You will feel the heat. Feel the super taste as it melts in your mouth, taking you to super mega heights. Try to stay on point, tear up the side, ride with its flavor, pass to your neighbor, your neighbor to his neighbor.
Житні сухарики зі смаком найсмачнішого українського сала та апетитної італійської салямі.
If it ain't Flint, welcome to the club. Ride with its flavor, pass to your neighbor, your neighbor to his neighbor. Flint, all for the Flint.
Флінт Найт. Заціни нові смаки.
Ні разу не расистська реклама. Пізніше зробили житніми деякі свої старі смаки, і разом з тим, якщо я не помиляюся, то запустили ряд акцій і заходів. Я знайшов короткі згадки про те, що бренд в 2006 році проводив акцію «Скорий Флінт». І прикиньте, в рамках акції студенти якимось чином могли замовляти собі в гуртожитки доставку сухариків. <laughs> Як і що до чого я не знаю, але якщо ви колись замовляли собі доставку флінтів в гуртожиток, то напишіть про це в коментарях. Також була акція «Флінт Дозор». Бренд організовував кілька вечірок поблизу Чорного моря, звісно, пригощаючи всіх сухарями. Ну і типу, оце Flint Night, воно було підв'язане до Night Club.
Щойно відгула акція «Флінт Дозор» у Криму, як під приціл дозорівців потрапила Одеса. Тому торгівельна марка українських сухариків «Флінт» і обрала Одесу місцем для фінальної вечірки.
Сегодня мы находимся на финальной вечеринке, которая проходит в городе Одессе.
Як і в Ялті, аби стати учасником акції та отримати призи, треба було придбати будь-яку продукцію торгівельної марки національних сухариків «Флінт» і хрумтіти нею на пляжі. А вартові дозору знаходили всіх любителів Флінту і дарували призи. Хтось отримав рюкзаки, хтось бандани, а найбільш везучим дісталися запрошення на морське паті.
Торговая марка «Флинт», как всегда, проводит нестандартные мероприятия, и этот парад вечеринок «Флинт Дозор» явно этому подтверждение. Мы никогда не забываем о своем потребителе, мы всегда помним и стараемся угодить всевозможными нестандартными яркими мероприятиями.
І ще я знаходив інфу, що в нічних клубах великих міст, типу Києва, Харкова, Дніпра, Донецька і так далі, проводилися конкурси з призами. Такі тусовки проводилися регулярно, і ви тільки уявіть собі, скільки на це все пішло грошей. Звісно, про ці всі тусовочні акції я дізнався лише ось недавно, бо у ті часи я ж був маленькою дитиною з маленького міста. Моїми тусовками було посмажити картоплю з пацанами в багатті десь на вулиці. І от десь у той час, можливо, прийшло усвідомлення, що з драйвом вони трохи переборщили і на якийсь час повернулися до звичайних людей. Орієнтовно в 2007 році з'явилися сухарики з соусом.
Сухарики Флінт з соусом! Макай, а не вмикай!
Тут, до речі, таке до вас цікаве питання. В Телеграмі раніше я вже ним задавався. Що означає цей слоган? Залітайте, до речі, в Телеграм, там вже скоро буде 200 людей. Можливо, я якийсь розіграш під цей привід вигадаю. Ну, в будь-якому випадку посилання буде в описі. Ну і десь починаючи з 2008 року, особисто я зовсім втратив зв'язок з брендом. Знаю, що оскільки прогрес дійшов до певної точки, інтернет почав розвиватися більш-менш нормальними темпами, то флінти влаштовували різні онлайн-квести. У них багато підписників в Фейсбуці і, господи прости, ВКонтакті. Ютуб розкачати вони не змогли, але там дуже багато відео, як я зрозумів, від учасників акцій. Якісь хіп-хоп батли, аматорські реклами, фрістайли і так далі. Розбирати те все якось бажання немає, якщо чесно. Якщо буде цікаво, то я залишу посилання в описі, можете подивитись. Останнє, що я пригадую, з чого можна було зловити крінж, це 2009 рік. Тоді дизайн пачки знову змінився, ну, але вже не так кардинально. І крінжанув я не з цього, а з того, що приблизно тоді в реклами чомусь вирішили залучити недорепера Серегу.
Сухарики Флінт, екстрім пачка, екстрім формат.
Причому його залучали до реклам не один раз.
Йоу-йоу, ми самі круті пацани на районі.
Котрий?
Оцей.
Треба повернути.
Сірий, вона ж пуста.
Так не годиться. Так краще.
Угу.
Ти шо? Так смачно же ж. Живи за правилами, відкинь непотрібні понти. Сухарики Флінт, тому що ти це ти.
Йоу, брателло, ага, є. Ой, бля, господи боже, який це трешняк, я вже не можу, давайте закруглятись. А, стоп, ще забув. Ще був якийсь прикол з магнітиками, що там було до чого невідомо, скоріш за все, просто прикол такий. Орієнтовно вони попадалися в 2012 чи 2013 роках. Магнітики ці я не збирав, бо тоді остаточно віддалився від сухариків і майже їх не купляв. Тепер точно все.
Якщо хоч хтось додивився до цього моменту, то щиро від усього серця дякую вам. Підводячи загальний підсумок, да ви і самі все бачили. Спочатку це був без перебільшення роз'єб. Я не можу сказати, що в дитинстві сухарики були моїми улюбленими снеками. На першому місці, звісно, були Черезос, а потім, мабуть, Люкс. Але серед всіх сухариків, а їх у нас було багато на початку 2000-х, про що я вам ще розкажу більш детально колись потім, Флінт були моїми улюбленими. Сказати, що їх акції були суперкрутими? Ну ні. Черезос з його акціями виходить далеко вперед. Але все одно, старий Флінт з люлькою на пачці, навіть без реклами, ніби казав тобі: «Пс, малий, купи мене і греби веслами в пошуках пригод». І це було круто. А вже після першої зміни дизайну від піратської тематики лишилась тільки назва. Все пішло коту під хвіст. Точніше, на корм акулам. А ви собі тільки уявіть, якби від піратської тематики не відмовились. Скільки ще частин піратів Карибського моря вийшло, з якими можна було б круто заколабитись. Скільки історій можна було б вигадати. На тому ж Чорному морі можна було не проводити тусовки, а закопувати скарби. Ну, якийсь мерч, якісь приколи. А частини карт, які б вели до цих скарбів, розміщувати в пачках. Ну, наприклад, і скарби можна було б закопувати не тільки на Чорному морі, а в принципі по всій Україні. І там вигадувати, наприклад, дітям нові ігри і розігрувати якийсь піратський мерч. Але давайте не будемо про це, бо який сенс? На цьому у мене все. Бажаю вам самого найкращого, поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. А також...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!